Доброго здоров'я всім! Продовжуємо записувати для вас відео занять. Так, починаємо зі звичайної ходьби. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Переходимо на гімнастичну ходьбу. Руки на пояс, тягнемо носочок, спинка рівнесенька. Дихаємо носиком. І звичайним кроком. Раз, два, три, чотири. А також можна ходити приставним кроком вперед. Раз, приставили. Раз, приставили. Також можна ходити назад приставним кроком. Раз, і приставили ножку. Два, приставили. Звичайним кроком. Раз, два, три, чотири. А тепер зробимо вправи з іграшкою. Хай дитина візьме свою улюблену іграшку. Дивіться, у мене сьогодні білочка. І так, перша вправа – піднімання іграшки вгору і дивимося на неї. Ножки розставили, підняли вгору. Раз, подивилися, яка вона гарна. Опустили вниз. Раз, два. Повторюйте шість-вісім разів. Слідуча вправа. Ножки поширше, іграшка донизу. Повертаємося в сторону. Раз, показали наші іграшки. Два. В другу сторону. Три, чотири. Слідуюча вправа. Присідання. Раз, ножки разом. І основна стійка. П'яточки разом, носки нарізно. Присідаємо, залишаємо нашу іграшку на підлозі. Раз, присіли. Дивіться, яка спинка рівнесенька. Два, встали. Три. Забрали нашу іграшку. Раз. Залишили. Два. Забрали. Молодці. Слідуюча вправа. Ручки вгору, ножки разом. Згинаємо ногу у коліна. Раз. Поставили іграшку на коліна. Два в сторону, вгору. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Молодці. І стрибаємо. Тут ви можете придумати різні стрибки. Я пропоную поставити іграшку і стрибати навколо неї на обох ногах. Руки на поясі і стрибаємо. Можна в іншу сторону, на носочках. А хто вже освоїв ці стрибки, може стрибати на одній нозі. На одній. Або на другій нозі. Молодці. Втомилися? Давайте трохи подихаємо. Ручки вгору, в сторони. Видихаємо. Кукареку. Видихнули. Ще раз носиком.
Кукареку! Молодці! А тепер зробимо ще дуже цікаву вправу. Ви пам'ятаєте, як ми робили групування? Давайте повторимо. Сіли на підлогу, ножки рівнесенько прямо перед собою, тримаємо разом. А тепер групуємося. Раз і два. Спинка рівнесенька. Видохнули. Ще вдох. Раз. Вдохнули. Видохнули, да? Молодці. І так робимо шість-вісім разів. Ще одна вправа – це підлізання. Ми повинні були підлізати під дугу, але дуги в нас немає. У вас теж є такий стілець. Я знайшла такий стіл. Ви можете знайти інший у себе вдома. І пропонуйте дитині підлізати під стіл на четвереньках. Це з опорою на коліна і лікті. Була рада вас бачити. До побачення!